Багато арбітражників та товарників при аналізі креативів конкурентів використовують різні спай-сервіси. Деякі з них мають обмежений доступ або ж треба спочатку повністю оплатити. Але є один офіційний сервіс, який дозволяє вам повністю безкоштовно моніторити рекламні оголошення в Facebook. І це сама ж бібліотека Facebook. Вона дозволяє арбітражникам та товарникам знаходити цікаві ефективні креативи, які вже пройшли модерацію цієї соцмережі. Хочете дізнатись більше? З вами команда LP-mobi, мене звати Анастасія. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та ми починаємо. Що ж таке бібліотека реклами Facebook? Це безкоштовний публічний ресурс, де можна знайти базу оголошень всіх продуктів корпорації Meta. У бібліотеці є інформація про оголошення загальної тематики, які зараз показуються на всіх продуктах Meta. У картках оголошень зберігаються медіафайли, а також фото і відео, пов'язані з текстовим контентом. Як переглянути оголошення? Для пошуку реклами в Meta в бібліотеці реклами треба скористатися фільтром. Після вибору країни та категорії з'являється сторінка з додатковими параметрами: ключове слово, мова, платформи, тип медіафайлу, статус активності, дата. Після відображення результатів пошуку можна клікнути на картку конкретного рекламного оголошення і переглянути вже детальну інформацію. ID, ідентифікатор оголошення в бібліотеці, а також інформацію про рекламодавця з посиланням на його конкретну сторінку. У картці також відображається конкретний креатив, який можна одразу ж переглянути. Як використовувати бібліотеку реклами Facebook? Якщо ви будете правильно використовувати архів реклами Meta, це може бути для вас дуже корисним і зручним інструментом. Ви можете збирати статистику різних рекламних оголошень, дивитись на їх ефективність, надихатись і створювати свої креативи за мотивами інших рекламодавців. І найголовніше, що можна відстежувати ефективність кампаній оферів для будь-якого продукту від партнерок, чи подивитись, що крутять ваші конкуренти. А зведені дані про різні креативи дозволяють оцінити ефективність використання текстів, зображень і відео у просуванні. Чим частіше використовується, тим ефективніший це варіант. А за допомогою FanPage можна знайти всі рекламні оголошення конкретного рекламодавця, не вводячи його назву в поле пошуку. Це корисно для пошуку та аналізу рекламних креативів, які здаються нестандартними та ефективними. Для цього потрібно перейти на сторінку рекламодавця і у розділі «Інформація» обрати прозорість сторінки, натиснути на меню «Всі» і потім перейти до бібліотеки реклами. За допомогою бібліотеки Facebook можна знаходити і оголошення з прив'язкою до певного домену, по назві товару або ж по ключовій фразі. Наприклад, для пошуку товарів з посиланням на сайти Google та орієнтацію на Україну потрібно вказати відповідний регіон та фразу Sites Google.com. Для пошуку конкретних креативів під будь-який офер потрібно просто вказати назву, пов'язану з цим продуктом. Наприклад, для пошуку під Powerbank можна так і написати Powerbank. І ось що з цього вийде.
Плюси та мінуси. У порівнянні зі спай-сервісами бібліотека Facebook має як плюси, так і мінуси. У багатьох спаїв є опції, які спрощують роботу, а інформація про гео більш деталізована і відображається відразу. Але великою перевагою бібліотеки Facebook є те, що вона повністю безкоштовна, і до бази може звернутися будь-який користувач, який зареєстрований у цій соцмережі. Також плюсом є деталізація інформації. У картці кожного креативу відображаються повноцінні плейсменти з датою запуску, а також з інформацією про сторінки, з яких було розміщено рекламу. Окремо треба відзначити точність пошуку. Алгоритми бібліотеки Facebook використовують AI-інструменти, і пошук проводиться, зокрема, за текстами на зображенні. Ну які ж тут недоліки? Час відкруту оголошень. Сервіс обмежив перебування креативів у базі до 5 років, у той час як спай-сервіси працюють з рекламою безстроково. Неповна інформація. У деяких оголошеннях інформація про рекламодавця або налаштування компанії відображається у зрізаному вигляді. І, на жаль, неможливо завантажити креативи у високій якості. Повністю завантажити креативи з оголошенням і текстом з бібліотеки Facebook не вийде. Якщо завантажувати через праву кнопку миші, то зображення зберігаються у дуже низькій якості, а відео відображається в нерозпізнуваному розширенні. І для переформатування доведеться використовувати конвертер. А коли ви знайшли хороший товар, хороший креатив, бачите, що він відкручується в кабінеті реклами Facebook, то час створити власний лендінг для тесту товару. А в цьому вам допоможе конструктор сайтів LP-mobi і, до речі, безкоштовно. Ви обираєте один із шаблонів, які створені по правильній структурі, яка продає. Далі вставляєте свій текст, картинки і вуаля! Лендінг готов. В LP-mobi є безкоштовний тариф без обмежень на перший лендінг, а при реєстрації отримаєте бонус топ-5 ніш на весь рік. Посилання на конструктор, звичайно ж, в дописі. Напишіть в коментарях, чи було для вас корисним це відео, а також не забувайте про ваші лайки. З вами була Анастасія. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, і на все добре!